Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про екотрофологію, науку про екологічно безпечне харчування. Екотрофологія – це науковий напрям, який запропонував міждисциплінарний холістичний підхід до вивчення проблеми харчування людини, заснований на досягненнях природничих, соціальних та економічних наук. Цей напрям виник в Німеччині у Гісенському університеті імені Юстуса Лібіга в 1965 році. Екотрофологія навчає, як створити умови, що повністю забезпечують потреби різних верств населення в раціональному і збалансованому харчуванні, адекватному національним традиціям і звичкам, віку, професії, стану здоров'я, економічному становищу та екологічній ситуації, відповідно до вимог сучасної медичної науки. Вже до низки негативних наслідків призвела неосвіченість у галузі харчування. Стало очевидним, що для забезпечення раціонального харчування, підтримання здоров'я всі ми, а не лише медики, технологи та дієтологи, маємо бути обізнаними в галузі харчування людини. Адже, як сказав індійський філософ Парікчай, сила у того, хто знає. Харчування – це сукупність процесів, що включають надходження до організму, травлення, всмоктування та засвоювання ним поживних речовин. Із цих позицій екологію харчування можна розглядати як аналіз екосистем з погляду обміну речовин та енергії, що в них відбувається. Екологія харчування охоплює всю систему харчування, враховуючи його вплив на здоров'я, довкілля, соціальні й економічні аспекти життя людини. І вона включає засоби аграрного виробництва, механізацію, енергетику, добрива, пестициди і компоненти харчового ланцюга, виробництво, вирощування продукції, транспортування, зберігання і так далі. Від чого залежить якісний склад не лише корисних поживних речовин, але й потрапляння шкідливих речовин у продуктах харчування. Це все видно на цій схемі. Екологічний ефект їжі виявляється через біологічні культури і поведінкові механізми. Передусім, їжа визначає важливі фізіологічні процеси підтримання цілісності тканин. Вона регулює біохімічні механізми обміну речовин і є головною детермінантою росту та розвитку. В свою чергу, все це безпосередньо впливає на людину, як на представника суспільства. Інші біологічні ефекти їжі не настільки очевидні, проте визначають культурні і поведінкові реакції популяції, що цілком відповідає екологічним принципам. В промислово розвинених країнах в умовах надлишку харчових продуктів найактуальнішою проблемою суспільства стає проблема якості та безпеки їжі. У відсталих країнах в умовах недостачі продовольчих ресурсів питанням життя залишається забезпечення мінімально необхідної кількості основних харчових продуктів.
Так, і на цьому це відео завершується. Дякую всім за увагу, всім до зустрічі.